Зараз ми знаходимося на полі з товарною посадкою чіпсових сортів. Це виробниче поле, це товарна продукція, не насіннева. І зараз хочемо зробити огляд. четверте липня у нас саджена картопля двадцять другого квітня. І ну, зараз побачимо сорт Медісон.
Копаємо.
Давайте. Опа, опа, опа.
Андрій, я тобі заходжу? Ні, нормально.
Оп, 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 оп.
Робимо розкладку.
Так.
Зараз, секунду, вирівнюємо. Спочатку все вибираємо. Начебто все, да?
Ні-ні, ще є.
Ще не все.
Ще не все. Глибока закладка. Пухкий ґрунт.
Вирівнюємо і викладаємо. Візуально.
Трошки зволоження таке є.
Ознаки е, тимчасового перезволоження. Відкрилися продихи на картоплі.
Ну що, коріння здорове, стебло здорове, явних ознак вірусів, патологій нема.
Так, давайте, давайте глянемо. Вегетативна маса нормальна для цього періоду.
І от що ми маємо.
Колони нормальні.
Що ми маємо? Досить вирівняна фракція. Зараз її качать і качать. Дивіться самі, рахуйте,
Для порівняння.
що ми маємо на четверте липня. Отак. Поїдемо інші сорти, глянемо.